Друзі, привіт всім! Сьогодні ми для вас публікуємо черговий відеоогляд на монети, які випустив Національний банк України. Ось такий екземпляр в буклеті та просто в капсулі. Випуск «Рись Євразійська, Чорнобиль Відродження» серія. Про цю монету, про те, як ми її замовляли. Я думаю, всі ви також, українці, котрі замовляли монету через сайт Національного банку України, знаєте, як це важко робити. Воно постійно видає вам помилки, постійно вибиває, постійно там повертає на інші сторінки. Витратили дуже багато часу на те, аби замовити, але все-таки ми замовили і зараз більш детально вам розкажемо про те, що це за монета, які в неї технічні характеристики та чому присвячений випуск. Тож давайте дивитись. Отже, друзі, давайте роздивлятися, що ж це за монети Чорнобиль Відродження, Рись Євразійська, що це взагалі за серія, що тут зображено, чим вони такі унікальні, чим вони цінні. Ну, взагалі, я би почав з того, що тут дуже класний дизайн, дуже класно те, що ось тут за допомогою тамподруку на монеті зображено тварини, які будуть входити до цієї серії. Тут буде і ведмідь, і там кінь, наприклад, це ви вже знаєте, що вийшли, і зараз рись євразійська, будуть ще різні випуски. Ось тут півколом вони зображені, всі там лось, зубр, все, що там, наприклад, лелека чорна, все, що буде виходити до цієї серії, саме Чорнобиль Відродження, всі зображені на монеті. Монету можна було, як ми вам говорили, замовляти як ось таку просто в капсулі. Так і, наприклад, дуже цікавий варіант для колекціонерів, ось так одразу в буклеті. Тут можна розгорнути, сама стоїть монета, сама дуже гарна фотографія рисі, є коротка інформація українською та англійською мовами, зворотня сторона з технічними характеристиками монети і зворотня сторона монети. Взагалі дуже класна монетка, як на мій погляд, дуже класна серія. У нас тут давайте роздивимося, що взагалі на ній є. Е, вже проговорили з використанням тамподруку зображена рись євразійська. Ось тут різні у нас пейзажі, напис рись євразійська, е, також українською та англійською мовою. Ось тут зверху зображені рись та рисенята маленькі. І тепер передивимося, що тут на зворотній стороні. На зворотній стороні у нас зображено малий державний герб України, під яким є напис Україна. Вказано номінал п'ять гривень. Логотип ось тут зверху, вам його дуже так слабенько буде видно, але логотип банкнотно-монетного двору України. Як я вже проговорив, стилізовані зображення випусків монет, які були або ще будуть. Рік карбування, в даному випадку дві тисячі двадцять третій, зовсім нещодавно ця монета вийшла.
А саме двадцять шостого квітня, до речі, вийшла монета. І тут по колу є написи е, українською та англійською мовами. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. З цієї сторони українською мовою, і тут півколом іде англійською мовою. Така, друзі, монетка. Друзі, ми вдячні вам за перегляд цього відеоролику. Якщо він вам сподобався, поставте нам лайк. Якщо не сподобався, напишіть в коментарях, що не сподобалося. Ми обов'язково зробимо певні висновки, переробимо щось, якщо вам щось не подобається. Накидайте нам якихось коментарів, побажань, там, які відеоролики ви бажаєте дивитися в майбутньому на нашому каналі. Ми обов'язково для вас їх підготуємо, запишемо. Якщо бажаєте колекціонувати вже зараз, на нашому сайті є всі лоти, посилання в описі до цього відео. Обов'язково заходьте і пишіть, замовляйте, колекціонуйте разом з нами. Всім бажаємо гарного настрою, всім до зустрічі!